Ми продовжуємо, і це буде перший урок, тому що до цього було знайомство. На першому уроці ми з вами будемо працювати в pycharm. pycharm, який не є платний, а який є безкоштовний. Це pycharm Community Edition. Його можна безкоштовно скачати на сайті JetBrains, і ви можете їм користуватись. Після першого запуску інсталяції у вас з'являється ось таке віконце, ви натискаєте New Project. Тут у вас запитують такі речі, де ви хочете створити ваш проект. Тут директорія, її можна вказати іншу, якщо натиснути сюди, або погодитись. І останній шлях після останнього слешу — це назва вашого проджекту. Ви можете його назвати по-своєму, задавши ту назву, яка вам подобається. Ну, наприклад, у мене це буде FolderInsight. І далі, що ми тут робимо? Він питає, чи потрібно робити Git репозиторій, чи потрібно створювати welcome script. Тобто це буде такий скрипт main, в якому ми будемо писати код. Main скрипт ми створимо, а далі ми нічого робити не буде. Project Env, чи потрібно нам кастомне або якесь інше оточення, в якому ми будемо працювати. Тут можна взяти кастомне оточення, тобто це буде віртуальна середа, в якій ми будемо працювати, щоб наші інсталяції бібліотек вони не виходили за межі цього проєкту. І коли ви будете видаляти проєкт, воно у вас все буде всередині проєкту, ви зможете це легко видалити. Тут запитується, що ми будемо використовувати. Ми використовуємо Virtual Env, да, тобто віртуальне оточення від самого Python. Далі ви задаєте шлях до інтерпретатора Python. Якщо у вас Python не інстальований на комп'ютері, вам потрібно буде його інсталювати. І знову ж таки локаль, де буде віртуальне оточення. Це буде в мене та сама директорія FolderInsight, і буде там крапочка venv, там, де буде віртуальне оточення. Далі тут ще можна вказати, чи будемо ми брати. Якщо ми тут галочку лишаємо, то це говорить, що наше віртуальне оточення, воно буде брати бібліотеки, які є в нашому комп'ютері інстальовані. Але я ніколи цього не ставлю, тому що я хочу, щоб проект повністю був ізольований, щоб він не залежав від якихось бібліотек, які в мене інстальовані всередині мого комп'ютеру. Галочка Make Available to All Projects зробити доступним для всіх проєктів. Якщо тут поставити галочку в цьому місці, в це віконце, то інтерпретатор буде відображатися у списку доступних інтерпретаторів pycharm не лише в поточному, але й у всіх майбутніх, тобто і всіх проєктах, які ми будемо створювати вже існуючих. Зазвичай теж ніхто цього не ставить, і просто далі нажимаємо Create. Наш проєкт створюється. Давайте я отак тут зроблю на більше віконце.
І в цьому проєктові, як ви бачите, давайте трішки більший шрифт зробимо так. Щоб зробити більший шрифт, нам потрібно піти в настройки, налаштування. Це у нас Settings, далі Editor, General, і тут можна поставити галочку і зберегти. І коли ми будемо нажимати Ctrl і крутити колесиком, то у нас от буде зумуватися наш код. Це дуже зручно. Дивіться, що ми маємо. У нас ось є project, він називається FolderInsight. У нас є всередині проджекту в директорії віртуальне оточення, ось воно встановлено. І в нас є той файл привітання, да, або привітствія. І цей файлик, він вже створений, ми можемо навіть його запустити і побачити, що в нас без яких помилок виконалося Hi pycharm, тому що тут дійсно виводиться print hi. Ну, в цілому все працює, да, ми можемо просто взяти оце все, дропнути, забрати відмітку і починати писати той код, який ми будемо писати для нашого FolderInsight. Перед тим, як ми почнемо писати тут якісь речі, ми можемо зробити уже інсталяцію всього, що нам буде потрібно. Але я хочу показати вам два методи, як ми будемо інсталювати і як можемо інсталювати в PyCharm наші розширення, з якими будемо працювати. Перший метод: ми зайдемо в термінал, ось тут зліва внизу є термінал, ми в нього заходимо. Так, це можна полишити. І в терміналі ми зараз введемо команду, яка буде виглядати наступним чином. Секундочку. Зараз я скопіюю, чомусь не скопіювалося. Копіювати. І я вставляю pip install математичне розширення і humanize, human, human или humanize. Я не знаю, як воно правильно вимовляється, але якщо я зараз натисну Enter, відбудуться певні процеси, і з великою долею вірогідності запуститься антивірусник, який перевірить, що я в цілому хочу робити на комп'ютері. Ну, давайте натиснемо і побачимо, що буде далі. Ось запускається Avast антивірусник, він перевіряє, оце ось така пісочниця, так звана, в якій він ізольовано запускає, скачує ці файли, дивиться, що вони собою являють. Якщо там немає ніяких шелів, нічого такого, що його тригерне, то він просто далі пойде інсталювати вже в саму віртуальне середовище. Інсталюються оці дві бібліотеки, які ми вказали на початку, matplotlib і humanize, і зараз після інсталяції все, вони інсталювались, вони в нас є. Це один із методів, як можна інсталювати розширення при роботі в IDE PyCharm. Є ще можливість через requirement.txt, тут файлик створюється.
Я його в самому кінці курсу покажу, цей файлик, і покажу, як його створювати. Але я покажу ще також додаткову можливість, якою ми будемо працювати, але це буде ось зараз через декілька секунд. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібно копіювати, імпортувати ті розширення, з якими ми будемо працювати в цьому проєкті. Зараз в нас ці розширення — це os, це в нас модуль операційної системи, дає можливість нам робити різні речі, команди, пов'язані з операційною системою. Ну, наприклад, ми можемо відкрити файл чи директорію, можемо використовувати ті команди, які в нас може робити проводник. Та? Тобто, <laughs> на український проводник, те, що він може робити, те ми зможемо робити, ось використовуючи оцю бібліотеку в нашому додатку. Наступне — це tkinter. Це візуальне середовище, ми його імпортуємо, але зразу йому створюємо коротку назву. Оцей текст STK говорить, що в нього з'являється якби така псевдонім, який буде до цієї бібліотеки звертатися ось такою короткою назвою. Це для зручності. Для зручності. Ця бібліотека, вона потрібна для створення віконних додатків, тобто, щоб в комп'ютері могло візуально відкритися вікно. Візуалізація, або, іншими словами, фронтенд, з яким ми будемо працювати. Бібліотека дуже така, вона, скажімо, її багато хто використовує, багатофункціональна, багато чого в ній є, ми її також будемо використовувати. Наступне, ми з цієї бібліотеки імпортуємо певні об'єкти. Тобто ми тут саму бібліотеку імпортували, а тепер ще й певні об'єкти імпортуємо, до яких також будемо звертатися. Ну, наприклад, TTK – це сучасна тека, а тека – це такий набір або підбір можливостей для візуалізації. Там більш сучасний дизайн, більш сучасні можливості, тобто вона нам пригодиться для візуалізації. Ну, наприклад, там кнопки, лейбли, фрейми і все інше, воно ось в цьому об'єкті є, ми будемо звертатися і отримувати. Файл діалог – це віконце для діалогу, віконце для вибору файла або директорії. Тобто, коли я показую вам, коли ми запускаємо, ми вибираємо в проводнику файл чи директорію, за це буде відповідати файл діалог. Тобто цей об'єкт буде дозволяти нам це робити. І меню, ну, я думаю, тут навіть сама назва, це клас, який дозволяє нам створювати вспливаюче меню при натисканні правим кліком. Тобто, коли ми ось правим кліком тискаємо в pycharm, ми бачимо таке меню. Коли ми будемо запускати нашу програму через tkinter, у нас правий клік буде визивати своє меню, яке в ньому є присутнє. Рухаємось далі.
Import path. Path, теж, я думаю, ви розумієте, це шлях, модуль pathlib появився в Python з 3.4 версії і вище. Він такий більше питонський, я би сказав, питонська можливість працювати з файлами. Тобто, і оце може працювати OS з файлами, і path може працювати з файлами, але він більш такий питоністський підход у нього. Він може там відкрити шлях, може запам'ятати, може прописати ітерацію всередину директорії, ну, пройти ітеративно всередину директорії. Тобто він нам згодиться в майбутньому. І останнє — це колекції, і також ми counter и і defaultdict. Defaultdict — це удобний лістинг, такий словарик, який автоматично буде створювати значення при зверненні до неіснуючого ключа. Тобто він якби каркас, скажімо так, або як шаблон, заготовочка. А counter — це такий спеціальний лічильник, який спрощує підрахунок. От даже можна, якщо навести на нього, тут можна почитати, що він робить, як він це робить, є інформація. Він спрощує підрахунок файлів або там директорій з тим чи іним розширенням. Да? Там, наприклад, порахувати PNG-шки, порахувати там екзешники і все таке інше, інше, інше. Тобто ці речі ми будемо з вами використовувати. Крім цього, ми ще будемо використовувати дві бібліотеки, які є не обов'язкові, без них сама програма буде працювати, але ми їх можемо використати при бажанні. Що це за бібліотеки? Зараз я скопіюю код, вставлю, і я вам дам трошки пояснення, що це таке і що воно значить. Зразу звертаю вашу увагу, що ми це робимо в try-catch, тобто try-except. Try-catch — це з PHP, тут try-except. Ми робимо таку якби обгортку, і в цій обгортці ми намагаємося імпортувати humanize. Якщо ми її імпортували, то ми записуємо значення в перемінну humanize available, вона буде глобальна, вона буде доступна скрізь у всьому нашому застосунку. І ми ставимо мітку true, тобто, що ну, в нас вийшло, да, імпортувати. Якщо в нас не вийшло імпортувати, то ми ловимо exception, там нам не важливо, що там буде написано, але у нас тут вже буде написано false, тобто ми не змогли імпортувати цю бібліотеку. Оця бібліотека, вона нам потрібна для того, щоб красиво рахувати байти, кілобайти, щоб воно виглядало, наприклад, ось так. 1, Щоб воно виглядало так, ось 1 крапочка там 3, наприклад, гігабайта, да? Якось так, щоб ми розуміли, що це гігабайти. А по замовчуванню воно може виглядати там якось от щось типу такого, да? Тобто нечитабельно. І оця бібліотека, вона це буде нам робити. Але якщо вона є, вона буде використовуватися. Якщо ні, додаток буде працювати просто без неї. Чому ми далі це розберемо? Логіка абсолютно та ж сама. Також в try except ми обгортку робимо. І ми тут, якщо у нас імпорт виходить, то ми беремо саме там розширення конкретне із нашої математичної бібліотеки візуалізації. Це бібліотека, яка досить популярна для того, щоб створювати якісь візуалізації. Ну, я вам показував в нульовому ролику, там такі графіки, оце саме вона робить, стовпчики. А якщо вона є і включена, то ми використовуємо для графіків. Тобто оця частинка, вона відповідає за графіки, щоб вони відтворювалися у нашому віконці tkinter. Також ми імпортуємо pyplot і даємо йому скорочену назву PLT, щоб простіше було, а щоб не потрібно було оце все писати. Да? Тобто ми скорочуємо PLT. І також імпортуємо для розміщення самих графіків в окні панельки керування додаткові бібліотеки. Сильно на них зупинятись не буду, що вони роблять, достатньо їх імпортнути. Далі я покажу, де ми їх використовуємо і чому використовуємо. Ту саму мітку ставимо тільки вже в інше значення matplotlib available і або true, або false. Цього буде достатньо, щоб програма далі розуміла, що ми робимо, якщо воно імпортнулось, або якщо воно не імпортнулось. Далі ми з вами також почнемо вже, але в наступному урокові писати перші функції. Поки що ми закінчуємо, і на цьому в нас от виглядає от таким чином. Ми запустили проект, ми створили віртуальне оточення, ми написали, що ми будемо імпортувати. Ми також створили необов'язкові імпорти, де перевіряємо, чи є можливість імпортувати, чи немає. І якщо імпортували, створюємо там певне значення true або false, булеве значення в цій перемінній або константі, яка буде його зберігати під весь час роботи нашої програми. На цьому все. Зустрінемось в наступному уроці, другому, де ми вже почнемо писати свою першу функцію, яка буде відповідати за красивий вигляд форматованих розмірів. До зустрічі!